Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами і вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Історія країни – це історія її людей, їхніх рішень, цінностей, щоденних малих чи великих виборів. Коли я була з волонтерами на Херсонщині, ця історія мене так торкнулась, що я вирішила залишити її на своєму каналі. Нехай це буде ще однією відеофіксацією злочинів держави-агресора Московії та черговим підґрунтям для віри у нашу неминучу перемогу. Ми вирушаємо у Правдине. Ще якихось шістдесят років тому це село на Херсонщині називалось Царів Удар. У дев'ятнадцятому столітті російський цар, щоб придушити повстання на західних губерніях імперії, вислав звідти людей на південь українських земель. Переважно це була дрібна польська шляхта з Білорусі. Що ж, нові мешканці освоїлись тут. Навіть власними силами звели кам'яний римо-католицький костел у готичному стилі. Кожен віддавав на його будівництво четверту частину власних коштів. За радянських часів костел перепланували під зерносховище, а врешті зробили з нього сільський клуб. Потім був Голодомор. За офіційними даними Національної книги пам'яті жертв Голодомору, від голоду тут померло двоє людей. Але місцеві з болем сміються з такої статистики, адже жертв було куди більше. Просто документувати усі смерті тоді було нереально. За даними перепису дві тисячі першого року, близько дев'яносто п'ять відсотків мешканців села Правдине спілкувались українською. Попри радянські репресії і пропаганду, село зберегло свою ідентичність. У лютому-березні дві тисячі двадцять другого року Правдине опинилось під російською окупацією, в якій пробуло вісім місяців. Це був час терору без розбору. Радянські флешбеки.
Це все була бібліотека. Снаряди, тут все було. У нас було все. І шостого березня. п'ятого березня в нас під Миролюбівкою убили нашу е, мешканку. О, їхав один чоловік на скутері. Його з танка розстріляли і довго не давали. Його десь аж в середині квітня тільки дали дозвіл на похоронення. В п'ятдесятому році нас тут один селянин зажиточний. О, він викопав криницю, вона до цих пір, вона нас спасала, вона одна криниця в нас на все село. Це криниця, яка могла спасти оце все село. Кладовище в нас побите. Ось, отак ось з тої сторони, з е, півночі. Є такі могили, які просто попав снаряд і оце все. Якщо ранило, ще й не давали людині, щоб можна вивезти її на лікування. Мене сусідку вбило, прилетів снаряд. А через неділю подругу вбило.
У квітні окупанти вбили шістьох чоловіків і одну неповнолітню дівчину, а потім підірвали разом з їхніми тілами будинок. Росіяни залякували місцевих, допитували, не давали коридору на евакуацію. В умовах тотального страху та ізоляції в серпні двадцять другого року з'являється надія на визволення. У цій місцевості йдуть контрнаступальні дії Збройних сил України. Бої були важкими, і в ході операції нашим силам довелось відступити. Подружжя Софії і Олега прихистило спершу одного пораненого українського військового, а потім ще двох. Один мав поранення, а інший контузію. Дороги назад для них вже не було. Вони опинились у самому лігві ворога, заховані в погребі.
Ми їх держали. Держали у підвалі місяць і три неділі. Росіяни ходили в хату-хату, спросили, чужой є, чужой є. Кажу, та ні, нема чужой. вісімнадцять чоловік ходили по вулиці, в хату-хату. Я дуже боялася, я дуже, я сознання теряла. Як зайшли до мене у дворі, вони через вікно вистрелили мені вікно, двері. І ось тут, ось, бачиш, як вони побили мені двері. Чужой, а кроп есть? Кажу, да нету никого. У нас нету никого, нету. А там подвал, троє наші хлопчики.
Софія готувала їсти хлопцям, прала одяг, лікувала, а Олег завжди перебував поруч, давав телефон, щоб хлопці писали повідомлення рідним і командирам, а потім відвозив його в місце, де ловив інтернет, і відправляв усе. Так вдавалось тримати зв'язок. Через деякий час росіяни знову навідались до подружжя і почали вимагати, щоб ті покинули дім. Очевидно, вже мали свої плани на будинок.
Розкажи.
Як вони приїхали до тебе і сказали вбиратися,
Як приїхали? Вони не приїхали, вони прийшли.
вони прийшли.
Автомат в голову наставили і сказали: "Вйобуй".
Ну, не матюкайся.
Софія з Олегом найбільше переживали за хлопців, які продовжували переховуватись в погребі. Залишити їх на призволяще ворогу вони не могли. Тому придумали план втечі. Позичили в знайомих прицеп до машини, взяли домашніх тварин для антуражу і розпочали переїзд.
У диван одного. Диван невеличкий, ну він засунули ми його. Ту зверху і, і одіяли, і мішки, і ковери, все засунули. І ще зверху кинули шість качок. Другого ми вивезли, я у машині сказала, що це наш батько, такий був бородатий, був такий, ми його вивезли. Ну таке вивезли ми. А на третій вже Женя, він сильно боявся.
Третього хлопця вивезли за дитячою метрикою сина Софії, аргументуючи на блокпостах тим, що інші документи згоріли. Оскільки в Правдине дійсно багато хат знищені, ця версія не викликала підозр.
Ми їх вивезли, заховали там у підвалі. Держали ми ще місяці і одна, дві неділі у Білозорку.
Хлопців вивезли в Білозерку, де ситуація була спокійніша. Дорогою туди вони навіть фіксували розташування ворожих сил і двічі змогли передати координати. В Білозерці наші військові пробули ще більше місяця, аж до деокупації Збройними силами України правобережжя Херсонщини.
Зайшли наші українці, зайшли одинадцятого ноября, а дванадцятого приїхали, їх забрали у мене. І вони всі живі, а зараз служать. Тьома, це Тьома, Серега і Женя. Служать у гарячу точку. Дзвонять: мама, мама, мене назвали.
Прояв людини – це її внутрішнє відображення. Алік, Софію, вони перш-наперше люди. Вони не керувалися якимись там, от зараз ми приховаємо, а потім ні, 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 ні. Це внутрішнє, це такі мають бути люди. Дуже добре, що в нас більше таких, як Алік і Софія.
Дійсно, більше ви таких людей зустрічаєте на фронті?
Да, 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 да. І діти в них всі такі ж самі.
Нам попался очень хороший человек, который все-таки решил нас спасти и спрятать у себя, и рискуя не только собой, а и семьей своей, потому что, ну, если бы нас нашли, то вряд ли бы как бы они отстали от Олега и от семьи его. То есть Поэтому мы все очень благодарны ему и нашей семьи благодарны, что он в тот момент принял такое решение и рисковал собой, своей семьей тоже, и прятал нас у себя, и кормил, и поил, и, то есть, спас нас.
Артем зараз перебуває на одному з найважливіших і найгарячіших напрямків фронту – Бахмутському. Зараз їм вкрай необхідні рації і тепловізори. Поки наші воїни тримають наше небо, наш обов'язок – бути для них надійним тилом і допомагати, особливо коли вони просять про це. Посилання на монобанку Артема є в описі. Я вдячна кожному і кожній, хто долучиться до збору будь-якою сумою. Важливо сказати, що загалом село Правдине дуже патріотичне, і під час українського контрнаступу тут багато місцевих жителів допомагали нашим військовим, переховували їх, лікували, а тіла намагались гідно хоронити, щоб росіяни не спалювали їх. Пам'ять про жахіття окупації не дозволяє людям розповідати на камеру те, чим вони готові ділитись в приватних розмовах. Повірте, окрім Софії і Олега, тут ще було багато героїв, як і по всій Україні. Історія України пишеться безперервно, і ці люди залишили у ній свої сторінки. Неважливо, дізнаються про них чи ні, вони вже вплинули на хід подій і подальшу долю своєї країни. Вони показали приклад людяності, сили духу і дали віру в те, що все буде Україна.